Наприклад, написала там якийсь такий, знаєте, комплімент навіть комусь. І все, боже, ну це ж якось щось про мене подумають. А тут взяли, написали і все, і відправили. І треба розуміти, що адресат, скоріш за все, вже прочитав. І спробуйте це витримувати. Це така, знаєте, прикольна вправа. Я зараз не кажу писати хейтерське щось. В цьому випадку якраз от просто що у вас на духу. Тут проблема в тому, що люди, які постійно мають патологічну провину, це таке вибачаються, вони можуть багато чого в житті не мати, тому що я ж маю все продумати, а раптом я щось не так зроблю і буду винуватий. Вони все одно, що б не зробили, скоріш за все, все одно будуть вибачатися. Але тут треба навчитися оці імпульсивні дії. От якраз коментар, якийсь особливо, знаєте, там прямий етер, там, де питання, пряма відповідь. Оце дуже класно напрацьовується. Так. Все, вже ваше питання прочитали, все, все. Зараз просто епоха соцмереж, і тут ти можеш необмежено за день так натренуватися в якомусь сенсі. Просто треба от щоденно маленькими кроками оце в собі шліфувати. Відчули провину і задаватися питанням, а чому? Чому я відчув, так? За що? Що я такого вчинив? І поступово оця конкретизація провини, оця внутрішня провина абстрактна, вона починає конкретизуватися. Взагалі виявляється, що та абстрактна конструкція взагалі не про мою особисту провину. І людина припиняє оце патологічне вибачення всюди <laughs> тулити.